Привіт! Одне з популярних запитань організаторів – як і скільки платіжних методів підключити для продажу квитків на події. У цьому відео поговоримо не тільки про те, які варіанти можливі і скільки підключити, а чим керуватися організатору у своєму виборі. Тож додивіться відео до кінця і підпишіться на наш канал. Іноді ми розповідаємо те, про що ви здогадувались, але сподівалися, що з вами такого не трапиться. Під час вибору платіжок для івенту є низка запитань, на які ви маєте чітко знати відповіді. У якій валюті ціна на квитки, у якій країні проводиться івент, з яких країн ваші гості, подія для B2B чи для B2C і, зрештою, вподобання вашої аудиторії. А тепер давайте про це все по порядку. Звичайно ж, у нашому сервісі ви можете встановити різну валюту для своїх квитків, але потрібно розуміти, хто ваша аудиторія і де ви будете проводити івент. Часто організатори в Україні виставляють ціни на квитки в доларах або євро. Ви маєте розуміти, що якщо у вас локальний івент, то у 99% учасників карти українських банків, і вони в національній валюті. У платників можуть бути питання, пов'язані з подвійною конвертацією валют, тому український еквайринг так чи інакше прийме гривню і зарахує вам гривню. А банк платника спочатку продасть йому євро, а потім повторно поміняє їх на гривні, щоб віддати еквайрингу, ще й комісію за операцію обміну візьме два рази. І сума списання з картки може суттєво відрізнятися від тієї, на яку розраховував ваш учасник. Дрібниця, а не приємно. У кожній країні є свої популярні еквайринги, і якщо ви хочете провести стендап в Таїланді, навряд чи місцева аудиторія оцінить ваші українські платіжки. Вони такий спосіб оплати бачать уперше і не розуміють, що це і куди підуть їхні гроші. Крім того, деякі екзотичні країни законодавчо вимагають, щоб оплата була тільки в місцевій валюті, тому там ми підключаємо окремі платіжні сервіси, які знайомі аудиторії і використовуються в цих країнах. Якщо ви проводите івент у Варшаві, Барселоні, на Кіпрі або ще десь, але подія призначена для наших співвітчизників, і ви напевно знаєте, що там буде лише ваша аудиторія, більшість з яких, до речі, мають картки українських банків, сміливо можна підключати український еквайринг. Адже проблем з платежами у них точно не буде. А ось якщо івент розрахований на місцеву аудиторію або 50 на 50, то іноземні банки не завжди хочуть віддавати гроші українському еквайрингу через ризикованість операції, ну і можуть відхиляти такі платежі. Тому краще орієнтуватися на всесвітньо відомі платіжки. Зі світових лідерів десь популярний PayPal, в інших країнах Stripe, може ще якісь варіанти. Тут вам краще виходити з того, що підключено у вашої юридичної особи конкретно в цій країні і що ви можете використовувати. Плюс зважайте на податкове навантаження і законодавство цієї країни. Якщо у вас B2C аудиторія, обов'язково потрібна оплата картками, а не збір реквізитів на безготівкову оплату. Вони не чекатимуть на рахунки і не будуть руками вбивати ваші реквізити. Якщо це B2B аудиторія, то навпаки обов'язково до оплати картою потрібно дати варіант генерації рахунків на безготівкову оплату. Адже для такої аудиторії якраз таки важлива оплата по рахунку компанії, акти і інші бухгалтерські штуки. Як це зробити, дивіться в іншому нашому відео за посиланням в описі. Точно так само, як ви повинні відштовхуватися, у вас івент для фізосіб або для юросіб, потрібно ще подумати, якими способами аудиторії зручно платити. Останнім часом набирає популярності метод оплати в криптовалютах. Особливо дивно приймати безготівкової оплати, якщо у вас форум присвячений крипті і блокчейну. Тому варіант підключення еквайрингу, який приймає USDT і може вам потім виплатити їх на рахунок з конвертацією валют – ідеальне рішення.
У будь-якому разі, відповівши на всі ці запитання, з упевненістю можна сказати, що чим більше способів оплати ви надасте учаснику на вибір, тим більша конверсія успішних оплат. Хтось хоче платити карткою, хтось хоче платити безготівково, хтось щасливий володар криптовалюти. Один учасник знає, що таке LiqPay, другий, маючи карту Європейського банку, звик платити через Stripe. Важливий факт – імпульсивність покупки. Побачив рекламу, зайшов, купив квиток. На ранок жаба давить, але вже ж купив, доведеться йти. Варіанти збору заявок із сайту, а потім дзвінки учасникам із пропозицією оплатити шлях в нікуди. Поки ви запропонуєте платити, він передумає. Що стосується України, то це динамічний ринок мавп з гранатою. Платіжки з'являються як гриби після дощу, а потім НБУ місяцями перевіряє їхні ліцензії або і зовсім їх відбирає. Тому краще завжди мати кілька різних мерчантів про запас. Більшість квиткових сервісів зазвичай пропонують якусь дефолтну одну платіжку, і нерідко це призводить організатора до передінфарктного стану, коли за 2 тижні до івенту продажі на піку, адже наші люди звикли купувати квитки в останній день, а вам деактивують мерчант з пропозицією надіслати якісь документи, скріншоти, звіти в податкову, або заповнити опитувальник структури власності, або ще краще еквайринг потрапив під перевірку і всю його роботу заморозив НБУ. Тут тим паче від вас терміни і результати такої перевірки взагалі ніяк не залежать, але всі продажі у вас зупиняться миттєво. Тож, якщо ви обираєте такий шлях, запасайтесь заспокійливим заздалегідь. Нормальним ринковим відсотком за онлайн-транзакції на сьогодні вважається 1,2-1,5%. Немає сенсу йти до тих еквайрингів, які просять більше 2% без особливих підстав. А до кого саме йти? Умови підключення плюс-мінус у всіх однакові. Дивіться розміри комісій і пробуйте різні. Якщо ви подали заявки в усі, не факт, що вам всі тут же підключать. Потрібно спочатку виконати всі вимоги фінмоніторингу цих сервісів. Ну а навіть якщо у вас B2B аудиторія і потрібні рахунки на безготівкову, то так само, як і з оплатою картами, ви можете створити кілька варіантів реквізитів для генерації рахунків на різні юрособи з ПДВ, без ПДВ, з податками, що входять в суму або які нараховуються зверху, ну все на ваш вибір. Тому, якщо ви шукаєте сервіс, у якого є різні варіанти еквайрингів, або вам потрібно інтегрувати ваш для продажу квитків, це питання цілком вирішуване. Реєструйтеся в RegToEVENT і отримайте максимум інструментів в одному кабінеті для своєї події. І пам'ятайте, що прийняти оплату – це тільки перший крок з багатьох до успішного івенту.